Не для дітей. Краще померти стоячи, ніж на колінах жити, сказав учитель історії дітям. Слухайте, діти, вчителя, слухайте маму й тата, і дай вам Бог тільки з читанок про це читати. Так, краще померти стоячи, сказано мужньо і строго, а в них були перебиті ноги. Вони піднялись на колінах, і впало вороння крепом. Ой, заросла у полі червона калина, а над нею синє небо. Це я не вам, діти. Я просто думаю, діти, що можна і на колінах померти краще, ніж стоячи жити. Діти, читайте історію.